Наступний.
Шостий, сьомий у нас відсутній. Восьмий блок, новий такий блок. Рішення про передачу в суборенду земельних ділянок. Підготовлено 5 проєктів рішень. Мова йде про надання Бутьку Євгену Михайловичу дозволу від імені всіх співвласників цього нерухомого майна на
Ну, якби не було сесії, і що, скликати сесію анулювати треба. Чи ждати ще раз?
5 днів до скликання сесії.
передачу в суборенду земельних ділянок Гоголя 147, це там, де розміщений торговий центр «Мир», передати в суборенду
Так він же робив.
Треба ще раз уточнити, чи правильно заповнила.
товариству «Миргородторг». Згода інших співвласників також тут до рішення підкріплено. Інші співвласники нерухомого майна в торговому центрі «Мир» не заперечують про передачу в суборенду.
Лавіцький. Віталій Лавіцький.
Значить, питань багато виникало питань на комісіях по цьому питанню і на спільних. Вікторія Миколаївна, правильно? Вікторія Миколаївна, з точки зору, ми домовлялися, що податкову послухаємо з цієї точки зору. І Євген Михайлович присутній, він теж може свою точку зору пояснити, чому робиться отакі розділи, розподіли і проче. Будь ласка.
Перший заступник начальника Миргородського управління Державної податкової інспекції Майборода Вікторія Миколаївна.
А, я не представив, так. Да.
Земельна ділянка може передатися в суборенду. Законодавцем це таке передбачено. Земельна ділянка передається в суборенду, причому розмір суборенди не може бути більший самої оренди. Ну, щоб, скажімо, не торгувати, брати земельну ділянку по одній ціні, а продавати по другій, тобто таке дозволяється. І в цьому б не було нічого, скажімо, щодо уникнення від оподаткування в цьому випадку також нічого немає, оскільки по договору оренди плату за земельну ділянку буде вносити той, хто брав в оренду, орендар буде платити за земельну ділянку. Але що стосовно саме цих договорів оренди, тут виникає питання, ну, вірніше, не питання, а договори складені не зовсім коректно і не в зовсім правовому полі. Тому що є 4 договори оренди на 4 земельні ділянки загальною площею, там, якщо я не помиляюся, 1694 квадратних метри із 5 фізичними особами. Тобто 5 фізичних осіб користуються на правах оренди цими земельними ділянками. В яких пропорціях і в яких частках вони користуються цими земельними ділянками, в договорах оренди не прописано. Тобто ми не знаємо, якими саме земельними ділянками користуються ці 5 фізичних осіб. Щодо згоди цих фізичних осіб, що ці фізичні особи не заперечують В передачі в суборенду цієї земельної ділянки. Тобто, якщо брати Бутько конкретно, то Бутько, згідно цих договорів, має право передати в суборенду Мирторгу тільки свою земельну ділянку в тій пропорції, якою він володіє. Щодо згоди інших фізичних осіб передати, що вони не заперечують в передачі цих земельних ділянок, знову ж таки, ми не знаємо, які саме земельні ділянки, які частки ці фізичні особи не заперечують передати в суборенду. Окрім того, любі зміни до договорів оренди, які в правовій точці, да, в правовому полі знаходяться, це додаткові угоди до договорів оренди. Те, що там написав, сьогодні написав одне, завтра написав друге. Ми, ну, якщо якісь спори будуть виникати, його потім підставою є договір оренди та додаткові угоди до нього. Тобто така ситуація. Щодо передачі в суборенду і уникнення від оподаткування, то тут однозначно передавати в суборенду можна, і уникнення від оподаткування, щось десь приховування якогось там, якихось податків чи з метою меншої сплати, то тут ні.
Тобто, якщо коротко я зрозумів так, що, Вікторія Миколаївна, ви мене поправите, по податках тут питань немає. Можуть питання виникнути по документації внутрі між орендарями і суборендарями, і тоді питання виникнуть, в тому числі податкової, в тому, як гроші ці забирати. Так чи ні? Якщо коротко, чи може ще щось? Немає. Я дякую. Олександр Миколаївич, теж з точки зрення юридичної. Євген Михайлович, я дам слово обов'язково.
Сергій Миколайович, ми вивчали це питання, виказувалося застереження стосовно судового спору, в якому ми перебуваємо із Будьком, то земельна ділянка, про яку мова йде, там, вона не стосується того об'єкта, який ми арештували, верніше, який суд арештував за нашим клопотанням. Це об'єкт 5 тисяч квадратних, більше 5 тисяч квадратних метрів, друга черга. У нас арештований окремий об'єкт більше 2 тисяч квадратних метрів. Тобто на наш судовий спор вона ніяким чином не впливає.
Тобто питання по судах, питань немає теж. Євген Михайлович, будь ласка, якщо чесно, для мене не зрозуміло це рішення. Поясніть, будь ласка, для мене не зрозуміло, навіщо оце так перекидати. Або чого не можна перекинути тоді на вас, як на фізичну особу, а іменно на це. На мир, якщо можна, поясніть.
Здравствуйте. Никакого там, немножко, я прошу прощения, немножко Неправильно говорить. Что касается сейчас, вот то, что дали договор аренды между вами и между 5 человек, которые сегодня, очень сложно сделать там, понимаете, это я думаю, что впервые делается в городе такое, потому что там 5 собственников, и как эту землю сделать правильно, правильно, потому что довольно сложно. Мы сделали 8 месяцев друга, делали вот это, дали землю, сложно сделали, но сделали. Сейчас надо другой этап, это еще одним отказываться, другим прочее, передавать, потому что сегодня там многие, которые есть, платят арендную плату намного больше, чем надо им платить. Потому что есть здание имеет три этажа, а я как царь имею все, и я плачу меньше. Я согласен платить больше, потому что которые есть земля, надо делить эту землю на три части, чтобы второй, третий этаж мой. То есть это будет второй этап. Вот эта процедура, которая сейчас идет, она идет только не имеет разницы. И сегодня налоговая не теряет ни одной копейки. На сегодня нет ни оплаты, ни одной. То есть сегодня, когда договор есть между городским советом и нами, за тех всех, которые 5 человек там есть, плачу я. И сегодня есть у вас, хотя я вчера дал, вы просто не может не в курсе дела, есть, хотя декларация подается до 20 числа на основании договора аренды. Вчера мы подали декларацию, за этот объем всех, которые аренду платят, оплачу я. Никто не оплачивает, потому что в самом деле этой землей пользуюсь я. А они платят свою часть, но я даже сегодня плачу больше, чем надо. И на будущее хочу, чтобы они еще уменьшили, а я опять взял на себя эту оплату. Это я делаю себя лишь для того, чтобы у себя привести в порядок свой бухгалтерский учет всего лишь. Я сегодня плачу за ту землю, которая 45 тысяч гривен в месяц, 45 тысяч гривен в месяц, я плачу наличными деньгами. Потому что договор между мной и городским советом касается Бутько Евгения Михайловича, частного предпринимателя. А вот это здание, которое Бутько Евгений Михайлович, частный предприниматель, отдал в аренду Миргород Торгу. Если это сейчас вы примете решение такое, что тоже это будет субаренда Миргороду Торгу, то есть я этому 45 тысяч буду оплачивать не наличными деньгами, а безналичными, потому что я работаю 100% по безналичному счету. Всего лишь. То я буду оплачивать наличными деньгами, а так буду платить безналичными.
Тобто, з точки зрения Євгенія Михайловича, він просто упрощає ситуацію, щоб учет і упрощає ситуацію, щоб не зв'язувати податкову, як він каже, з усіма п'ятьма підприємцями, а тільки з одним підприємцем.
Себе учет, больше ничего. С наличными деньгами. Да.
Вікторія Миколаївна, будь ласка.
Я іще раз наголошу на тому, що підставою для нарахування орендної плати є договір оренди. В договорі оренди чітко вказані прізвища, імена та по батькові фізичних осіб, яким надані земельні ділянки. Якщо кожній фізичній особі буде нарахована орендна плата, то по вас буде переплата, бо ви платите, а по тих людях буде недоїмка, буде недоплата. Розумієте, якщо ми досягнемо, якщо виділиться межі там, то ну, 25%, да, там, від загальної там, чи ще щось. Те, що ви сплачуєте, ну, це ваше право, платіть там за всіх. Но для податкової підставою для нарахування орендної плати є договір оренди. А в договорі оренди чітко вказано, хто є орендарем.
Заключается договор между нашими арендаторами, между нами арендаторами, что я себе оплачиваю эту всю сумму.
Так, я думаю,
И сегодня
я...
Договір заключається між міською радою і орендарями. А те, що ви там між собою заключаєте, розумієте, потім, коли ви перестанете, ну, з якихось то причин, да, сплачувати земельну ну, орендну плату, в договорі є орендарі. І ми звернемося до всіх цих орендарів, які вказані в договорі.
Вам каждый арендатор подаст нулевую декларацию. А я подаю полностью на сумму всех их. Вы неправильно это говорите. И сегодня бюджет не теряет ни одной копейки.
Мова не йде про те, в чому...
Вы сегодня берете на вас право разделить кому сколько. Если взята группа сегодня, я лично декларацию могу не подать, а подать свою декларацию на одну пятую часть.
Так, партія не вийде за межі, що ви проговорили за ту частину. Значить,
А остальные что уже будут?
я прошу уваги.
Делайте все, что хотите.
Євгеній Михайлович, я прошу уваги. Є запитання ще? Аліна Артуровна, це...
Можна я вискажу? У мене прохання до всіх депутатів вислухати мене. Давайте згадаємо грудневе наше засідання, коли Михайленко встав і сказав, ТЦ «Мир» заплатив і Бутько за 1 700 000 у міську казну, те, що на інвестиції. Міський голова сказав, ні, не заплатив, він заплатив. Оставалося тиждень до Нового року. У січні на сесії міський голова сказав, що ТЦ «Мир» нам так і не заплатив ці гроші. І ми будемо судитися. Ми тепер будемо довго і нудно судитися, поки не пройде інфляція, і ці 1 700 000 не будуть нічого коштувати. Зараз пан Бутько щось там хіміче, щоб якось ці гроші не
Вы культурнее вопрос химичи.
попали опять в казну.
Культурнее химичи.
Значить, і Валентина Миколаївна.
Вы слышите или нет?
Дайте.
Химичи.
Валентина Миколаївна, значить, помните, ви приходили,
Євгеній Михайлович, я прошу.
Я прошу, пусть извиняются, я не химичу ничего.
по-моєму, в жовтні ви приходили.
Ну це ви індивідуально там. Я прошу.
Я ничего не химичу.
Хорошо.
Аліна Артуровна, давайте ми теж не
Так извиняйтесь.
Нам тоже интересно, Сергей Павлович,
виражатися. Да.
Дайте вислухати
интересно тоже слышать, какой
Я
депутата. Що ви?
будет.
Прошу вибачення, ну щось там не так.
От, ну давайте так, не задівати це.
Як каже налогова, щось там не так. Хорошо, значить, в жовтні Валентина Миколаївна приходила із Повзиком на сесію сюди до нас, коли ми давали дозвіл Будьку на будівництво по Харківка.
Аліна Анатоліївна, це не стосується цього питання. Давайте ми проголосуємо, потім.
Стосується, це стосується,
Ну як
Вы
підождіть,
же?
сегодня лоббируете права Повзика, потому что Повзик на земле, которая
стосується 6А. Ні.
Колеги, ми так зайдемо хто зна куди.
не его земля, построил фундамент.
Давайте ми одне питання проголосуємо.
И вы его лоббируете сегодня.
Можна я доскажу? Це буде 3 минути. Миколаївна прийшла, ми і просто спитали,
Может, вам денег дать? Вы этого хотите, поэтому сегодня вы лоббируете Повзика.
Євгеній Михайлович,
Да она так и есть.
Валентина Миколаївна спитала,
хай депутат вислухає.
чи буде Повзику доступ до земельної ділянки.
Ну це не стосується цього питання.
Підождіть,
Я і жду, але це не стосується цього питання.
Вы сегодня лоббируете
людина...
Ми в різному, давайте ми в різному піднімемо це питання.
права Повзика.
Ні, давайте зараз, поки
Потому что Повзик построил фундамент незаконно.
А я ще раз кажу.
значить,
И хотел продать его не за 20 тысяч долларов, которые земли нету.
людина там будувала.
И вы его сегодня лоббируете.
Сергій Павлович,
Далі.
Так вопрос в чем?
Євгеній Михайлович, все, Євгеній Михайлович,
депутат може виступити в розмірі 3 хвилин.
Она лоббирует
присідайте, будь ласка.
Якщо буде
Повзика.
Я прошу вас, присідайте, будь ласка.
полювання його, то звичайно 5 і 10.
Присідайте, будь ласка.
3 хвилини виступить, потім запитання.
Присідайте, будь ласка.
Так вот, в Киеве самый главный Шанина.
Значить, у Повзика земельна ділянка знаходиться так, що до нього можна під'їхати тільки від мосту понад річкою.
Увага!
І питали туди, Валентина Миколаївна спитала, чи буде доступ. Будько сказав, так, доступ залишиться, дорога залишиться.
Я и вас проведу, ходите сколько угодно.
І міський голова сказав, що так залишиться.
Там есть доступ.
На даний час до мене звернувся Повзик з тим, що там ведеться будівництво, і Будько йому перешкоджає добиратися. І сказали, і тепер виявляється, що Повзик, він уже, ну, там в нього фундамент, все, він не перший рік будує його.
Куда?
І що він тепер незаконно будує, як оказалося. Повзику сказали, що продавай розпродуй, це не твоє. І, тобто ми лобіруємо одні інтереси. Я хочу, щоб ТЦ «Мир» заплатив 1 700 000. Не по суду, а по-хорошому. В міську казну на розвиток інфраструктури. А потім будемо балакати про все остальне.
Сегодня Повзик вместе с Шаниной лоббирует прав о том, чтобы я дал Повзику 20 тысяч долларов.
Євгеній Михайлович, все.
Она тоже там поимела, потому что он хочет продать ей фундамент, который никому не нужен.
Оце, знаєте, оце в нас все. Аліна Артуровна, треба знати, де які питання піднімати. Ви теж.
Вот она лоббирует это права.
Хорошо, спасибо.
Повзика.
Давайте присідайте обоє, я прошу уваги.
Я не слова.
Прошу уваги. Прошу уваги.
Добре, я послушай, пусть
Тут я.
Я все слухав.
Увага!
слухай.
Увага!
Що да.
От ми перетворюємо. Це все треба було вирішувати на комісіях.
Заплати свої кредити, а потім
На комісіях. Олег Андрійович, я прошу уваги.
Не вам, Заплатил.
Я прошу уваги.
Я прошу те, щоб не обзивали такими наклепами.
Олег Андрійович, оце ваше прохання я передаю до Аліни Артурівни, щоб вона мене не обзивала тричі, згадала те, що я не говорив. Я можу це підтвердити записами цьому. Перш ніж щось називати про депутата, про міського голову та про будь-яку людину, пожалуйста, не застосовуйте такі слова, як я чула, чи я десь там, хтось десь там десь говорить. Давайте конкретно по цьому.
Давайте підемо відео, там все є, давайте.
Так, йдемо по рішенню. Тетяна Васильівна, значить так, ми голосуємо по кожному рішенню, по цих п'яти чи по кожному окремо. Яка пропозиція?
Дивіться, перший проект рішення, мова йде про, і враховуючи інформацію податкової, все-таки може є доречним буде. Перший проект рішення 8.1. Мова йде про договір оренди, який укладено із міською радою.
Увага! Олег Андрійович, ну давайте ж ми будемо вище, ви депутат, давайте вище будемо цього. Після цього, ну залиштесь, після цього розберетесь. Ну зараз давайте проведемо засідання.
З міською радою та Будьком Євгеном Михайловичем, тобто з одним власником нерухомого майна, є укладено договір оренди. Якщо зараз мова йде про надання в суборенду, і податкова нам підтверджує, що якщо це особисто Будько просить, і договір укладено з Будьком, то в принципі можна проект рішення про передачу в суборенду голосувати. Далі йдуть проекти рішень, і мова йде.
Тетяна Василівна, тепер мене до Вікторії Миколаївни. Ви маєте таку точку зору? Стосовно одного рішення, стосовно безпосередньо Євгена Михайловича Будька.
Якщо тільки Будько.
Чи по всіх рішеннях у вас є певні зауваження?
Ні, в мене точка зору одна єдина по всіх рішеннях. Або передають про надання Будьку, Кімлик, хто там іще в договорах прізвища вказані, про надання дозволу на передачу в суборенду Мирторг.
Все ж окремі договори.
Моя позиція всім зрозуміла.
Они дали заявку.
Так, але ж...
Заявка – це зовсім не те. Договір виділявся п'ятьом особам.
Правильно.
І не можуть вам, ви конкретно Будьку, дати дозвіл. Ну я людині така.
Правильно.
Так они всеми передают, не одному Будьку, все передают.
Тут конкретно надається дозвіл вам, що вам...
Не, я прошу прощения, я прошу прощения. Здесь правильно говорит Татьяна Васильевна. Здесь есть два договора аренды. Один договор аренды, который я имею, один договор, который я один имею, а остальное, который имеет 5.
Той, що особисто його, 8.1 це його особисто його. Да. Тоді можна кашу довивчати.
То есть два разных договора аренды. И те 5 дают згоду, один есть один, который не надо других згод.
Значить, дивіться, це те, що ми зараз робимо, це треба було все робити на комісії, і щоб не виносити його на розгляд сесії. І на комісії должна бути оце.
Совершенно правильно, потому что
Ми його, очевидно, не звернули на це увагу. Хто був, Сергій Володимирович, хто був ініціатор подання цих рішень? Євген Михайлович.
Згідно заяви, яку ми зачитали на комісії.
Я себя и еще 4 человека.
Там надають.
Я зрозумів, ви ініціатор. Просто треба було все-таки попрацювати не так, як я це сказав в останній день, з податковою, щоб ці питання розглянути на комісії, і ніяких питань тоді у депутатів зараз прострація. Як визначити, розумієте чи ні? Ви ж прекрасно знаєте ситуацію. Тому це недоработка наша недоработка. Ні, ми їх будемо голосувати. Але я прекрасно, я ж бачу настрої. Тому я прошу, давайте ми їх проголосуємо зараз чи не проголосуємо. І якщо не проголосуємо, значить проработаємо в комісіях так, щоб винести рішення вже зрозуміле і понятне для всіх.
Рішення Будько, а Будько проект.
Я, Євген Михайлович, я прошу перед вами теж вибачення, але так, це реалії сьогоднішньої нинішньої ситуації. Вона не проработана в комісії.
Сергій Павлович, я ще раз хочу сказати, що питання 8.1.
Да.
Мова йде про договір оренди, який укладено з міською радою та особисто з Будьком Євгеном Михайловичем. Всі решта проєктів рішень 8.2, 8.3, 8.4, мова йде про всіх співвласників, тобто 5. Я, наприклад, не бачу зараз якісь проблем стосовно цього договору, де іменно Будько.
Тетяна Васильівна, а дивіться, ми зараз затвердимо цей договір.
Це передача в суборенду.
Я з вами погоджуюсь, в принципі. Но ми затверджуємо цей договор, а остальні висять в воздухі.
А остальні ми допрацюємо згідно рекомендацій податкової.
Ні, так вони доопрацюють. Місяць вони висять в воздухі. Що далі?
Ну так.
Як буде налогова брати гроші? Чи по тих договорах, чи по тих? Да.
Месяц я опять буду платить 10 я не оформляю.
Ні, так тоді я просто пропоную, давайте реально, не пропозиція комісії, допрацювати на комісіях і цей. Будь ласка.
Я розумію так, що верніться до рішення.
Да.
До переліку питань. Якби там стояли 2, 3, ой, 8, 2, 8, 3, 8, 4, 8, 5, фамілії не Будько, а стояли з ним заключений договір, що вони передають на Мирторг, у вас би теж ніяких питань не було.
Не зрозуміла питання.
Ну, стоїть питання 8, 2, 8, 3, 8, 4, 8, 5. Якби там стояли фамілії Кімлик і другі, що вони передають Мирторгу.
Я вам розказую. У мене є 4 договори. Я не знаю там про які договори мова.
Ні, ну я ж за це й говорю.
Є договір на земельну 00013 гектарів. Да? Що це там за земельна ділянка, я не знаю, що це за 13 там якісь квадратних метрів чи 130 квадратних метрів. Тут чітко написано: Будько, Облоухова, Щербакова, Кімлик, Коломієць. От якби отам на 0,13 стояло цифри,
От я за що й говорю, якби там стояли фамілії про надання,
І всі фамілії питань не було.
вопросів не було.
питань ніяких не було.
Конечно.
Зараз ні.
Сейчас ні.
Все.
Значить, тоді можна тут два варіанти рішення.
Проекти рішення.
Ну, ми повинні за них голосувати.
Проголосувати 8-1.
Якщо ми не проголосуємо, значить ми автоматично відправляємо їх на доработку і ви допрацюєте таким чином, щоб питань вже не було. Я вважаю, що це недоработка наших служб. Тетяна Васильівна, Сергій Володимирович, в першу чергу. Це наша недоработка. Тому що треба узгоджувати. Ну як це гроші касається в першу чергу податкову. В другу чергу, що не можна було це допрацювати тиждень назад. Ставлю на голосування.
Сергій Павлович, скажіть, будь ласка, от ви почули всі, я думаю, що поняли.
Да.
Який нам смисл голосувати, коли зараз пропускаю те слово?
Ми не маємо права не голосувати.
Навіщо нам голосувати? Його треба просто зняти.
Рішення виноситься на сесію. Ми його не зняли ні до того, ні після того. Проголосували за порядок денний. Ми за нього голосуємо. Якщо я ще раз кажу, якщо ми не голосуємо за нього, не проходить рішення, автоматично воно розглядається на наступній сесії з усіма уточненнями. Я думаю, що внесуть всі зміни. Для мене важлива позиція, в першу чергу, юридичного відділу. На суди це не повлияє. Поэтому доработать таким чином, щоб не повлияло це на надходження по податковій, щоб ясно було для податкової, як і всі питання ці вирішаться. Ставлю на голосування всі 5 рішень. Всі. Ну, який смисл? Ну, те саме воно, розумієте, воно каша тільки вийде. Працювати треба над усіма рішеннями. 8-1, 8, 5 рішень про передачу в суборенду земельних ділянок. Хто за ці 5 рішень, прошу голосувати. За. Проти. Залєцький, Супруненко, Шаніна, Ніколаєнко. Утримались, не голосували, є такі? Решта утримались. Автоматично ми переносимо. Ну, ви бачите, що просто воно не допрацьовано. Автоматично переносимо на наступну сесію.